Вітаю, друзі, на каналі. Рубрика із циклу «Життя на дотик». І сьогодні я розпочинаю свій проєкт, і в якому я буду знайомити вас, як працюють голосові помічники на мобільних пристроях е, з операційними системами Android та iOS. І почну, зі, скажімо так, зі знайомства. Розкажу, що таке голосовий помічник, його ціль, мета, е, та покажу та розкажу, як вони вмикаються та вимикаються. Я думаю, на сьогодні це буде достатньо для огляду. І так, голосовий помічник. Що це таке? Голосовий помічник – це вбудоване програмне забезпечення, мобільний пристрій, яке дозволяє людям з вадами зору завдяки сучасним технологіям користуватись мобільними пристроями в повному обсязі, як звичайні люди. Вони можуть озвучувати вам всі застосунки, додатки, налаштування, допомагати писати повідомлення, спілкуватись, дзвонити, там, використовувати інтернет, соціальні сеті і то решта. Але на різних пристроях вони працюють по-різному. І тому я вирішив зробити і показати, як вони працюють на базі iOS і на базі Android. Зразу хочу застерегти, що я вже буду робити огляд з, скажімо так, робочими пристроями. Тому що новий пристрій, який буде у вас в коробці або з магазину, людина з вадами зору самостійно не налаштує. Тому зразу попереджаю, да, що це вже робочі пристрої, і на них ми вже працюємо і робимо огляди. І так, починаємо з того, як вмикається голосовий помічник на iOS і на Android. Я вже казав, що мені, мені в цьому оглядах буде допомагати е, пристрій Xiaomi Redmi Note дванадцять Pro і Apple е, iPad Air. Починаємо, скажімо так, ну, почнемо з iPad. Тобто от iPad. Буду намагатись зробити так, щоб ви бачили. Так. Розберемось, де тут що. Угу. Тобто показую пристрій, мобільний пристрій, не працює голосовий помічник, тобто от він вмикається, вимикається, тобто все, він в звичайному режимі. Для вмикання голосового помічника на iPhone це все робиться просто. Зжимається бічна кнопка, викликається Siri, і Siri дається команда на вмикання голосового помічника. Зразу кажу, Siri працює тільки англійською або російською. І тому показую.
Включи VoiceOver.
Хорошо, функция VoiceOver включена.
Горизонтально вліво. Порт для заряджання праворуч.
Все.
Портрет. Горизонтально вліво. Порт для заряд. Годинник. двадцять годин. Ще раз.
Все, голосовий помічник на iPad включений. Тепер переходимо до Android. Вот он, Android. Показую, да? Тобто, все, він вмикається, вимикається. Тобто він працює в звичайному режимі. Е, все, розмикаємо. Вмикається іменно на цій моделі. Голосовий помічник вмикається кнопками гучності. Тобто беремо телефон, зажимаємо одночасно дві кнопки.
Талкбек увімкнено. Утримано клавіші гучності. Талкбек увімкнено. Системний робочий стіл. Один екран кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати. Екран вимкнено.
Все, голосовий помічник працює. Е, ну і вмикається, вимикається таким же чином. Повертаємось до, в обратному порядку, да, тобто
двадцята тридцять дев'ять. Пристрій заблоковано. Заблокований екран. Пристрій розблоковано. Системний робочий стіл. Інструменти.
беремо, затискаємо дві кнопки.
Талкбек вимкнено.
Все, Android перейшов в звичайний режим. І таким же чином беремо нашу.
Портрет. двадцять годин тридцять дев'ять хвилин.
Працює, працює.
Горизонтально вліво. Порт для заряджання праворуч.
Все. Виключив VoiceOver. Все. iPad перейшов в звичайний режим роботи. Тобто нічого такого страшного в цьому немає. Як кому цікаво, кому цікаво, можете зав'язати очі і спробувати на своїх мобільних пристроях повмикати, повмикати і попробувати користуватись мобільним пристроєм на дотик. На сьогодні це все. Дякую всім за увагу. Маю надію, що було цікаво. Все вийшло, ви все побачили і почули. Слідкуйте за ефірами. Далі буде. Всіх обійняв, всім гарного дня. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.